Добрий день, місто Ужгород. Розкажемо про наші баги.
Доброго дня всім. Маємо розвідувальний автомобіль, супершвидкий, для того, щоб їздити по пересічній місцевості. З чого він складається? Тобто основна наша ходова частина — це мотор. Маємо легкий доступ до мотору, двигун двадцять один нуль дев'ять, інжекторний, близько вісімдесяти кінських сил, два вентилятора Chevrolet Niva, тобто один і два, один керується від температури, інший керується з панелі керування. Тихий, тихий мотор, досить маємо банки Hyundai Accent, задні амортизатори з фури, відповідно тримають все дуже добре. Так, мотор ми закрили. Маємо також відсік для портфелів і для всього іншого, щоб возити з собою спорядження. Дуже просто все закривається і працює. Кліренс нашого автомобіля близько сорока сантиметрів. Хід підвіски від сорока до п'ятдесяти сантиметрів. Ззаду маємо три місця. Також площадку для того, щоб евакуювати поранених у разі потреби. Спереду два місця на півковші. Досить зручна панель керування. Маємо тут запалення, старт. Також маємо додаткову фару, якщо треба їхати вночі, і додатковий вентилятор. Вмикається з кнопки, як казалось раніше. Стандартна п'ятиступінчата коробка передач. Маємо підніжки. На машину одночасно може загрузитися до дванадцяти людей. Спереду стандартна підвіска ВАЗ, тобто поворотні кулаки, тормоза покращені з вентиляцією, щоб можна було швидко зупинитися. Амортизатори німецькі, Білштайн, нові оригінальні. Що ще? Все. А, також у нас в автомобілі встановлений самоблокуючий диференціал. Тобто машина, якщо навіть буде вивішування, вона завжди проїде там, де потрібно. Бак на двадцять літрів, запас ходу даного автомобіля до двохсот п'ятдесяти кілометрів.